Бажаю здоров'я! Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги абсолютно нова модель Скаут Т У двісті п'ятдесят чотири G M. Хіт цієї весни, я так думаю, їх тільки но привезли і тільки зібрали. І свіженький трактор може поїхати до вас. В ньому встановлене серце, звичайний КМовський движок триста вісімдесят п'ять ват на двадцять чотири кінських сили. Номінальне тягове зусилля шість крапка три. Об'єм двигуна тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметри. Витрата палива до двохсот сімдесяти п'яти грам на годину. Система запуску електростартер, який блокується педаллю зчеплення. Система охолодження рідинна, радіаторна, закрита з примусовою циркуляцією рідини. Об'єм паливного баку тридцять дев'ять літрів. Заливається масло десять В сорок. Швидкість руху вперед тридцять два кілометри на годину, назад сім і п'ять кілометрів на годину. Передня гума шість на шістнадцять, задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Навісний механізм витримує навантаження до чотириста двадцять кілограмів. Є гідровихід, також в комплекті розетка для причепа і вал відбору потужності на дві швидкості і штатний фаркоп. В салоні ми маємо нову автомобільного типу приборку, ка пе пе виведені на бік, є невеликий тунель, капітанське крісло, ел ка пе чудової якості, також є аварійка і, в принципі, всі необхідні показники, датчики та кнопки. Рульова колонка не регулюється. Бачимо, у нас тут така виямка, але то неправда. Педалі розташовані зручно, зчеплення однодискове, натискається легко. Ціна такої техніки шість тисяч шістсот доларів. Зацікавила техніка? Телефонуй за номером, що бачиш на екрані. Сподобався ролик? Підписуйся та став лайк. До побачення!